Всім привіт, друзі! Дуже рада вітати вас на каналі Порхаюче Життя. Сьогодні я розпочинаю свій новий влог з приготування оладків. Як завжди, по суботам я намагаюся щось приготувати смачненьке дівчатам, якусь випічку, вони це дуже люблять, і у мами є трохи часу. Ці оладки на дріжджах і готуються за всіма правилами дріжджових оладків, окрім цукру. Від цукру я відмовилась взагалі, але додала 2 столових ложки на 2 порції оладків, на 500 мл молока десь так, додала 2 столових ложки ксиліту цукрозамінника, ну і хто захоче більш солодкого, додам ще трошечки меду при подачі. На 500 мл молока десь іде там близько 600 грамів борошна, і це вийшла у мене ось такуща порція, і це тільки на старших трьох дівчат. Отак от я намагаюся зараз подавати всю їжу, побільше фруктів, овочів, також сметанка і меду. Наймолодшій доньці скоро буде 6 місяців, і я активно готуюся до прикорму. Вона у мене піде одразу на самоприкорм, це прикорм по системі БЛВ, тобто подача шматочками одразу. І ось до цього я активно готуюсь.
Коротше, я сьогодні вже профілактику удуш'я подивилася, значить, я пишу.
Якщо дитина удавилася, мені треба, по-перше, з'ясувати, чи то удавлення, повернути дитину до себе і подивитися. Якщо дитина кашляє, я не роблю нічого. Якщо вона здає дивні звуки і синіє миттєво, то це значить удуш'я і треба терміново діяти. В першу чергу заглянути до рота. Якщо нічого не стерчить у роті, я більше нічого не ковиряюся, пальцями туди не лізу. Перевертаємо на свої коліна, ложимо дитинку животиком, тримаємо під мишкою у себе її ніжки, фіксуємо таким чином, тримаємо іншою рукою за щелепу голівку, щоб вона не виривалася, і такими слизькими рухами 5 разів сильно б'ємо по між лопаток. 5 разів, якщо нічого не випало, повертаємо на спинку і двома пальцями між сосками тиснемо до позвоночника, до хребта, то також 5 разів. І так крутимо, допоки не вискочить той предмет.
Так, отже, продовжую планування прикорму. Я все купила для початку прикорма. Ну і починаю я з такого, дивіться, наборчик такий, він м'якусінький. Це для водички, можна трубочку витягнути, буде просто поїльничок. Воно м'якусіньке таке, приємне. Це я замовила на AliExpress. Отже, чашечка така м'якенька з двома ручками, така глибока мисочка на присоски.
Еге, не відірвеш, нормально. Така також м'яка ложечка, віделочка. Ну, вони достатньо товсті, але вони більше, я не знаю, чи буде вона ними їсти. Ну, погризти так точно можна. І порційна ось така тарілочка на присосочках. Тож, такий наборчик для годування. Далі замовила аж 3 нагрудника. Один такий класичний, бо я не знала, що нам буде зручно, не знаю. Дивіться, от такі прям з рукавчиками. Ця вообще з фартушком, тут кишенька для їжі. Ззаду воно ось так виглядає. Кнопочки. Ну, ви чуєте, да? Чина. А этот також тут з кишенькою. Ну, у мене отакі схожа тканина була в Україні. Оці кантики, такі типу тряпчані, вони у мене почернілі, типу, знаєте, як плесенью взялися. І воно не вистірувалось чорнотою. Хоча я його кожен день мила, ну не знаю. Ну, але він у мене був тільки нагрудник. А цей
З рукавчиками, такий на спинки застягується. Тож до прикорму я вже готова.
нове блюдо, дівчата, тихенько. Ось такий морський коктейль. І от так от я приготувала його з овочами. Зараз будемо куштувати. Ніколи не куштувала в такому вигляді. Отже, рецепт такий. Спочатку обсмажила морський коктейль розморожений на оливковій олії, потім його прибрала в той олії, посмажила цибулю, болгарський перець і спаржеву квасолю. І потім знову додала морський коктейль. Спочатку 2 хвилини його готувала і зараз от прожариться все разом. Буквально одну хвилинку і знімаю. Будемо куштувати, таке вперше зараз пробуємо.
Штадтхалі. Тут зараз проходить ярмарок. БУ речі для спорту, для лижного спорту. Sky.
В нашому містечку проходить типу лижна ярмарка чи якась барахолка щодо лижного спорядження. Лижі можна купити, гірськолижні костюми, куртки, штани, ботинки. Ну, ціни <laughs> не маленькі. Можна куртку взяти там за 20 євро, можна за 20 євро взяти дитячий костюм, комбінезон і курточку. Коротше, ну, дешевого нічого там немає таке.
Ну, якби треба було, то, я думаю, там лижі або боти, то, ну так, дешевше, ніж в магазині. Наприклад, дитячий костюм буде новий, стоїть десь там 50 євро, а тут можна там за 20 взяти. Воно, звісно, дешевше, але не так, щоб зовсім даром. В Чехії ми набагато дешевше і взагалі безкоштовно знаходили, то тут, звісно, все дуже дорого.
Да, засняв.
Достав свої лижні костюми, щоб подивитися, які там розміри у нас, які штани на кого налазять, на куртку цю поміряй.
Ну так це дуже добре, що я не купив тоді. 20 євро все-таки воно на неї ці саме раз.
Ну, вони широкі, бачиш.
Ну, там таке саме. Надягай. Воно не лижне, але воно в тему. Але воно в тему. І дуже доречно. І класно, дуже класно.
Тесновато в этом.
Так это ж тоже куртка лижна з України. Помнишь, ми її без штанів брали, вона коротка.
Все, я пошла.
Ну, я не знаю, чи лижна вона, але вона, да, вона з комбінезона була.
Ну, не лижна, ну вона комбінезон, да, воно товстеньке, як для лижного.
А ну. А ну йди сюди. Так. О, ну це ці ти, як ти кажеш, в садик.
Так вони довгі. Їх, звісно, можна підкотити.
Трохи є.
Нет, я хочу идти. Так, когда будет зима?
Так зимою же ж, не зараз.
Вона
Ми не знаємо, яка тут зима буде.
длиннуваті, звісно, і дуже длиннуваті. Та ні, це тільки на наступну неї, якщо <laughs> не переростеш.
Угу.
А куртка?
На літо саме раз.
А куртки у неї
Черная куртка.
Стой.
нема.
Где-то есть черная
Ну та ще яка зараз вона ходить.
Яка? Так вона тонюсінька, вона вчора в неї змерзла, як
куртка черная.
Ну так, значить, світера не було і ще що там під низом не було.
мов.
Это я папа.
На барахольці такі окуляри.
Нічого себе барахольська. Там здання спеціально виділяє місто спеціальний, якби такий.
Ну, вживані ж речі, вживані, не нові ж.
Ну, да, ні, ну про.
5 євро, а дорослі, каже, за 11 міряв, ну, не купив собі. Не підійшли. Ну, дітям хоча б за 5 євро, хоч одні окуляри.
О, чорний склад, бачиш оці.
Так, друзі, пару слів про відсрочку від мобілізації для багатодітних татусів. Як ви знаєте, чоловік мій багатодітний тато, і я вже казала в попередніх відео, що були деякі проблеми. Те, що ти багатодітний тато, це не факт, що тебе не буде ніхто чіпати. І у зв'язку з цим я вирішила ж розказати, які у нас новини в цьому напрямку. У нас є посвідчення багатодітних батьків, яке нам видавали після народження третьої дитини в Україні, і саме з цим посвідченням нас випустили за кордон.
Тобто, якби у нас не було цього посвідчення, то що у тебе там 3 свідоцтва про народження, для них пусте було слово, так? І саме з цього посвідчення, я так розумію, вони і беруть зараз цю інформацію. Що було? Тобто випустили його законно, а коли почали десь через рока півтора, мабуть, роки приходити повістки, ми почали розуміти, що вони щось і не знають. Тобто прикордонники – це окрема структура, яка на основанні цих папірців нас випустила. Держава, яка нам виплачує соціальні виплати як багатодітним, там, де ми РАКси і все таке, це інша структура, а військкомат – це взагалі окрема структура. Вони не зв'язані між собою, вони ніяк не обмінюються даними, що дуже дивно. Але, мабуть, вони якось хоч хочуть це зробити, але по факту воно поки що не працює. В чому проблема? Проблема в тому, що почали приходити повістки з військкоматом, щоб він явився для проходження ТЦК, комісії, чого там, я не знаю. Коротше, для підтвердження даних і все таке. Ми розуміємо, що у військкоматі, коли він був останній раз, це коли ми купили квартиру, переїжджали, змінювали місце реєстрації, він тоді був перший і останній раз в військкоматі. У нас на той час було двоє дітей. Тобто у них немає інформації, що ми багатодітні, і тому вони присилають нам повістки. Віталік їм телефонував, писав, ніякої відповіді, тобто він нібито не має відсрочки від мобілізації, нема даних у нього. І тут влітку ж почалася ця заварушка з Резерв Плюс, що треба реєструватися. І Віталік зайшов туди зареєструватися, а у нього там написано, що немає даних. Дані в Резерв Плюс підтягуються оцифровані з якоїсь бази даних, то чи оберіг, чи якось вона називається. Коротше, з цієї бази даних оцифрованої підтягуються дані в Резерв Плюс. І мого чоловіка там даних оцифрованих не було, і коли він телефонує, пише, йому кажуть, приходьте сюди, будемо тут на місці вирішувати. Ну, і, звісно, він їм пояснює, що він не може, що він не в країні. На дежурки сидять люди, взагалі невідомо, що вони там займаються, можуть телефон покласти, піти в якийсь кабінет, щось там з'ясовувати, потім прийти і сказати, що врешті-решт приїжджайте самі, розбиратися будемо на місці. А потім була інформація, що ну, пришліть нам електронного листа. Віталій облазив, у них немає даних щодо електронної пошти, треба було шукати відділення ТЦК на сайтах, в інтернеті він знайшов Оболонське. Коротше, дуже складно було знайти саме Оболонське ТЦК, іменно емейл. Він туди відправляв всі документи. Документи треба, ну, можна знайти на офіційному сайті ТЦК, який перечень документів треба для підтвердження відсрочки. І треба обов'язково написати заяву. Заява пишеться саме під ту ситуацію, яка у вас є, тобто окрема заява, вона посилається на різні закони, тобто треба окрему заяву писати, різну заяву. Да? Тобто, якщо ти інвалід, ти одну заяву пишеш, якщо ти багатодітний, ти іншу заяву пишеш. І Віталік, виходить, все це написав, відправив по електронній пошті, нічого не змінилося, місяць, два, три, і потім вже вирішили все ж таки написати заказного листа, відправити з Німеччини всі документи, свідоцтво про народження, свідоцтво про багатодітність, ну, всі документи, все туди вклали, і цю заяву про те, що він просить відсрочку як багатодітний тато. І там же у нас звідси ми відправили, і десь через місяць прийшов лист на електронну почту з довідкою про відсрочку від мобілізації. Але є ж Резерв Плюс, в якому у нього не було даних. З'явилися дані про нього в Резерв Плюс, але в Резерв Плюс в графі відсрочка там прочерк. Тобто ця довідка, вона не підтягується в Резерв Плюс. Зараз все зупинилося на тому, що вони не підтягнули. Віталік їм написав листа, чи могли б вони відправити оригінал цієї довідки за місцем реєстрації. Вони уточнили нібито навіть адресу київську, але не прислали до сих пір нічого. І також він їм писав електронного листа щодо того, що в Резерв Плюсі немає його відсрочки, там прочерки. На цей час у нього там стоїть прочерк, так? І ця проблема не вирішена. Тобто нібито у нього є, можна роздрукувати довідку, але в Резерв Плюсі вона не підтягується. І ми розуміємо, що в такому випадку це не можна перетинати кордон однозначно. З країни його не випустять. Чому? Тому що є у нас приклад, я дивлюся, наша сусідка з Києва, блогер з Куреньовки, багатодітна родина, вони зараз мешкають у Франції, називається канал Бібічів Big Family. Мама їхня Гульбану веде канал, і вона розказувала, вони їздили у відпустку в Україну в цьому році, і вона розказувала, що 3 рази їх повертали з кордону через те, що Резерв Плюс не підтягнув дані. У них була не така ситуація, як у нас. У нас нема зовсім відсрочки, а у їхнього тата була відсрочка нібито у зв'язку з навчанням в Резерв Плюс, там помилка була, а підтверджуючі документи були як багатодітного тата. І прикордонники його не випускали, 2 рази розвертали, їм приходилось всі ці проблеми вирішувати і не один тиждень. Тож перетинати кордон точно не можна, не випустять, не ризикуйте, але ну, от ми чекаємо. Повістки поки що перестали приходити. Тож щодо четвертої дитини, яка у нас народилась в Німеччині. Віталік їм вклав в листа свідоцтво про народження німецьке, переклад на українську мову, апостиль на цей переклад. Тобто 2 апостиля, 2 свідоцтва, ну, німецьке, українське, всі документи необхідні для України ми їм також передали. Але в посвідченні багатодітних батьків, звісно ж, цю дитину ніхто не вписав. Ми ж не відправляли це посвідчення в РАЦС, там, чи хто там нам видавав це посвідчення, я вже не пам'ятаю. І, звісно ж, там її нема. Тобто в посвідченні багатодітних батьків у нас стоїть 3 дитини, ось за цих 3 дітей він і отримує відсрочку. У нас, звісно, є ще запас у 8 років, поки старший виповниться 18. А сподіваюся, за цей час війна закінчиться і нам не треба буде тут вирішувати цю проблему. Але якщо це, ну, якщо б таке треба було, то нам треба, мабуть, це посвідчення відправляти в Україну або в консульство, або в посольство, щоб вони дописали нашу четверту дитину, яка вже набула громадянства українського. І, ну, тобто, він ще більше має права. Зараз він ще в 8 років має право на відсрочку, а так він буде мати ще на 3 роки більше. Да, у нас у всіх, між всіма дітьми у нас 3 роки різниця, тому 8 плюс 3 – 11 років. Тобто, ну, я сподіваюся, що війна закінчиться набагато швидше, тому нам не прийдеться про це піклуватися. Тож, отакі справи з відсрочкою багатодітних. Прийшла забирати з малювання дітей, у них тут шум, гам, дітей багато. Дуже яскравих сьогодні гноміків вони малювали фарбами, творили. Дуже круто, коли є такі заняття, особливо на рідній мові. Це чудово.
И хотели, и что это такая белая куча? Купаться не вот. Я ты видела? Как я вот так? Ай, стой! Хочешь высоко прыгнуть? Да. Сейчас, стой. Прыгай со мной. На одном месте. Мама, меня снимай. Мама, снимай. Снимай меня. Мама, ты снимаешь?
Угу.
Хотите? Раз, два, и. Раз. Раз. Эй, почекай. Раз, два, три.
На вулиці плюс 5, я вже так підмерзла. Зараз вже у Альбінки вже нос червоний.
Давайте.
А у мене дуже болить язик. Я вчора їла, нічого твердого не їла, відколовся шматочок зуба.
Ну да, так будет долго.
І що саме цікаве, ми коли в минулому році в цьому ж місяці, в листопаді чи на початку грудня повернулися з Єгипту, у мене в аеропорту відколовся той самий зуб, і зараз він знову відколовся. Ну, звісно, багато пологів і грудного вигодовування не проходить даремно. Кальцію не вистачає, мабуть, не знаю. Да? Тож, коротше, і він такий гострий тепер, ну, шматочок вже відколовся, і там як лезе, і язик болить, там вже порізала язик тим зубом, і лікаря немає, я не знаю, що робити. Завтра буду шукати лікаря, кудись треба їхати, записувати терміни. Ну, не можу вже балакати, вже дуже важко балакати, як я буду знімати відео, не знаю. Подивимося. Холодно, вже осінь іде. Ми сьогодні не взяли колеса, тож на руках нянчимося. Нянчимося на руках. Маленький комбінезончик, уже вон ноги впираються. Дай подивлюся. О, ти ще й урониш.
Не уроню.
Не урониш.
Так, маленький.
Мама передохне 2 хвилинки. Да? Шапку покажи, котика нашого не видно.
Это мой.
Ой-ой-ой.
Как чего ж так повернуть? Оп.
Все, все, я беру.
Такая скользкая.
Ну і на завершення дива не відбулося. Сьогодні ровно 3 місяці, як ми подали документи в паспортний сервісний центр, в ДП «Документ» на отримання закордонних паспортів. І смс-ки нема, а у дітей вже тиждень просрочені паспорти і просрочені аусвайси. Що буде далі, я не знаю. Хвилюватися. Ну, що хвилюватися? Я не знаю, що хвилюватися. Чи є сенс їх якось підганяти, туди телефонувати, питати? Там же ж була інформація 3 або більше місяців. Ну, от сьогодні тільки 3 місяці, ну, не знаю. Коротше, я вже хвилююсь, сподіваюсь, не буде ніяких проблем. У трьох старших дітей до 4 листопада дійсні аусвайси і паспорти. Поки що немає, і коли буде, невідомо. Ну, буду вас тримати в курсі. Все, бувайте, пока-пока.